Вітаю! Сьогодні ми спробуємо розібратися, яким чином заповнити лабораторне дослідження з зазначенням антибіотикограми, тобто виконати дослідження в межах бактеріологічної лабораторії. Для прикладу візьмемо поточний аналіз. Заповнення результатів розпочинається з моменту виявлення мікрокультури. Відповідно, в залежності від налаштування дослідження, достатньо буде зазначити, що мікрокультуру було виявлено або не виявлено. Зараз зазначаємо, що першу культуру виявлено, другу не виявлено, виявлено. Також можна зазначати числові значення, все залежить від того, як налаштовано. Маю зазначити, що в випадку, якщо результат не збігається з референтним значенням, то можна буде по цим показникам зробити перевірку на виявлення чутливості. Тут необхідно зазначити дату та час дослідження і, відповідно, провести виявлення чутливості. За рахунок того, що я виявив два мікроорганізми, то вони з'являються ось тут. Також ви бачите, що перелік антибіотиків іде в алфавітному порядку. Проте у першому є перелік неповний, бо саме такий перелік був зазначений при налаштуванні, а оцих більший. Тепер йдемо до заповнення. Підставляємо ось таким чином, заповнюємо. В моментах, якщо необхідно зазначити мінімальну інгібувальну концентрацію або МІК, зазначаємо її. Заповнюємо чутливість там, де проводили перевірки. Після того, як ви заповнили всі перевірки на чутливість, то можна зазначити, що дослідження завершено, зазначити внесення результату. На цьому моменті заповнення картки дослідження буде рахуватись як завершене. У вас з'являється можливість перейти до слідучого дослідження. На цьому все. Дякую за увагу.